Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Її незламним мешканцям і міцним захисникам! Обстановка в південно-бузькій операційній зоні залишається складною, але контрольованою. По усій лінії зіткнення тривають бої. Але пріоритетами залишаються тактика контрбатарейної боротьби, ракетно-артилерійські авіаційні удари, як по позиціях на лінії зіткнення, так і по тилових районах. Ворог веде повітряну розвідку наших позицій, об'єктів критичної та стратегічної інфраструктури, логістичних і транспортних вузлів. Але безпілотні літальні апарати використовують не тільки для розвідки, а й для нанесення уражень. Протягом бойового дня ворог наніс три авіаційних удари по позиціях наших військ та чотири ракетних по мирним населеним пунктам. З напрямку Чорного моря Су тридцять здійснив пуск двох крилатих ракет Х тридцять один А по портовій інфраструктурі Очакова, без людських втрат. По обіді ворог крилатою ракетою «Іскандер» атакував на Криворіжжі один із об'єктів промислової інфраструктури. Люди не постраждали. А за кілька годин ворог двічі атакував критичну інфраструктуру Криворізького району з метою спровокувати надзвичайну ситуацію. Ракетними ударами Х двадцять два та «Кінжал» уражено гідротехнічні споруди. Оперативну ліквідацію наслідків атаки забезпечено злагодженою роботою відповідних структур та служб. Обійшлося без постраждалих. З важкої артилерії обстріляно Зеленодольську громаду. У Великій Костромці пошкоджено кілька житлових будинків. Потерпілих серед цивільного населення немає. З акваторії Чорного моря ворог спрямував по Одещині крилату ракету морського базування «Калібр». Силами протиповітряної оборони ворожий снаряд знищено в повітрі. Нашу авіацію нанесено дев'ять ударів, а ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад триста тридцять вогневих завдань по районах зосередження живої сили, озброєння та техніки, складу боєприпасів в Бериславському районі, по Каховському мосту, по п'ятьох понтонних переправах біля Дар'ївки, Садового, Нової Каховки. Достеменно відомо, що вороже військо зменшено на сімдесят одного рашиста, двадцять сім одиниць озброєння та техніки, серед яких п'ять танків, чотирнадцять одиниць іншої автобронетехніки, реактивна система залпового вогню «Град», самохідна артилерійська мінометна установка «Нона-С», самохідна арт-установка «Гвоздіка», зенітна самохідна установка «Шилка», дві гаубиці Мста-Б, два сто двадцятиміліметрових міномети. Корабельне угрупування ворожого флоту загальною кількістю тринадцять одиниць продовжує маневри вздовж Кримського узбережжя, укриваючись від шторму та ймовірних уражень зброєю сил оборони.
Водночас тримає на поготові три надводних та один підводний ракетоносій, на бортах яких двадцять вісім калібрів. Потерпаючи від відвертих поразок, втрачаючи вигідне положення на лінії зіткнення, ворог застосовує засоби і тактику морально-психологічного тиску на цивільне населення, атакує критичну інфраструктуру. Ці ризики варто усвідомлювати і бути до них готовими морально і матеріально, елементарні запаси, резервні джерела. З метою недопущення здійснення так званого воєнного злочину під чужим прапором, мешканцям тимчасово окупованих територій треба врахувати, що необхідно утриматись від відвідування громадських місць в період з сімнадцятого по двадцяте вересня. Окупаційними військами готуються диверсії з використанням однострою Збройних сил України та державного прапору. Ворог намагатиметься дискредитувати наші підрозділи інсценуванням негідних вчинків та провокацій. Не дозволяйте ворожим силам вводити вас в оману і занурювати в паніку. Будьте пильними і свідомими, дотримуйтесь заходів безпеки і довіряйте силам оборони, які насторожі вашої безпеки. Пам'ятайте про правила двох стін на випадок обстрілів і про неприпустимість поширювати інформацію про дії, переміщення і розташування наших підрозділів. Не допомагайте ворогу, нас не подолати, бо ми на шляху до перемоги.